Усім привіт! Впевнена, у вас все добре. Сьогодні хочу розповісти вам про незвичайний тропічний фрукт. Він одразу привертає увагу своєю незвичною формою. І це ананас. Правильно! І ось деякі цікаві факти про ананас.
Факт перший. Мало кому відомо, що ананаси мають квіти, колір яких за добу може змінюватись від блідо-лавандового до яскраво-червоного. В Австралії є пам'ятник ананасу, висота якого 16 метрів. З ананасів готують безліч страв. Крім звичного ананасового соку, зі спілих плодів роблять різноманітні запіканки, пироги, салати та десерти. І останній цікавий факт. Тільки уявіть, ви можете самостійно виростити свій власний ананас, відрізавши зелений чубчик від спілого плоду і висадивши його в ґрунт.
Сьогодні пропоную зробити вам ось таку неймовірну аплікацію. Але перед тим, як розпочати, треба розім'яти наші пальчики. Пальчикова гімнастика – смачна корзина. Покажіть мені свої долоньки. Фрукти з ягодами знаєм. Пальці вправно загинаєм. Апельсин, банан і ківі, груші, яблука і сливи, вишня, персик, виноград, смакувати кожен рад. Залишився ще у нас соковитий ананас. Вірно, молодці!
Гімнастику зробили? Починаємо працювати.
Матеріали для роботи. Аркуш білого паперу, жовтий та зелений. Нам знадобляться ножиці, чорний маркер або фломастер, олівці жовтий та зелений та клей олівець.
Перш за все на жовтому папері малюємо ананас. Ви можете повертати аркуш так, щоб вам було зручно малювати.
Вирізаємо наш ананас. Коли користуєтесь ножицями, будьте уважні та обережні. Наступний крок – приклеюємо наш жовтий овал на білий аркуш. Беремо зелений папір та згинаємо його навпіл. Потім ще раз. І ще декілька разів, щоб утворився ось такий зелений прямокутник. Нам знадобиться олівець, щоб намалювати листячко для нашого ананаса. Вирізаємо листя. Після того, як розгорнули листячко, розріжте його навпіл. Нам знадобиться три частини. Приклеюємо першу частину. Змастіть клеєм увесь листочок. Коли використовуєте клей-олівець, завжди тримайте серветку поруч, вона вам знадобиться. Дивіться уважно, на другому листочку змащуємо клеєм тільки одну половинку. Не забувайте прибрати залишки клею серветкою. З третьою частинкою так само змащуємо тільки одну половинку.
Беремо залишки жовтого паперу і нарізаємо багато ось таких смужечок. Беремо одну смужку, змащуємо з обох кінців клеєм та склеюємо їх. Вийшло ось таке кільце у нас. Змащуємо його клеєм і наклеюємо на наш ананас. З наступною смужкою робимо те ж саме. Нам з вами потрібно зробити якомога більше таких фігурок. Ними ми повинні заповнити усю площу ананаса. Ось такий соковитий фрукт у нас вийшов. Беремо чорний маркер і малюємо смужечки, ледь торкаючись паперу. Далі прикрасимо простір навколо нашої аплікації. Беремо наші олівці, жовтий та зелений, і малюємо будь-що, що нам подобається. Впевнена, що у вас вийшов яскравий та гарний ананас. А я бажаю вам сонячного дня. Дякую за увагу. До побачення!